Доволі скромно, зважаючи на доходи, усього двісті тринадцять квадратів, два поверхи, але краєвиди, звісно, фантастичні. Недарма пані Надія регулярно викладає їх в Інстаграм, тим паче, що коштують ці ландшафти набагато дорожче за будинок. І ця, і сусідня ділянка на двадцять соток у власності мера. Ми знаходимо оголошення про продаж ділянки поруч з маєтком Андрія Мироняка і телефонуємо за вказаним номером, питаємо прямо про вартість.
А по чому сотка землі і скільки у вас соток є, щоб купити?
М, Три з половиною сотка.
Для порівняння середня ціна за звичну ділянку в цій самій Конча-Заспі приблизно п'ятсот п'ятдесят доларів, тобто тут втричі дорожче. Мабуть, все тому, що сусідство з мером в Яремчі – це не лише статус, це інфраструктура, дороги, під'їзди, світло, порядок. І, схоже, все це оплачується не з приватного гаманця, а з місцевого бюджету. Загалом мер Яремче має в своєму селі вісім ділянок на сто п'ятдесят шість соток. І якщо підсумувати вартість земельних володінь родини, виходить чималенька сума – приблизно п'ятсот сорок шість тисяч доларів або близько двадцяти двох мільйонів гривень. Але не менш за землю люблять Мироняки автівки. У самого мера лише старенький Мітсубісі Паджеро тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а от у його улюблених жінок цілий автопарк. На Надію Мироняк оформлений червоний Вольво дві тисячі п'ятнадцятого року. Купували новим в салоні. Наразі така машина коштує близько тридцяти тисяч доларів.